Ой, та хто мені там дзвонить? О, Ілюха. Алло, Ілюх, що ти мені дзвониш в таку рань?
Алло, Марк, як тобі ідея, щоб поїхати в село?
Нащо?
Ну, подивитися, що там в селі, що там у нас в домі трапилося, поки нас не було. Нас там не було вже цілих 10 років.
Гарна ідея. Я тоді подзвоню нашим друзям, може, вони теж захочуть поїхати в село. Пока.
Добре, пока.
Як ми поїдемо в село? В нас же нема ключа від будинку. Точно! Ключ же у мами є. Треба мамі подзвонити та сказати, що я приїду та візьму ключі від будинку. Алло? Мам, я сьогодні до тебе приїду, добре?
Нащо?
Потім дізнаєшся.
Ну, добре.
Так, треба подзвонити друзям, може, вони теж захочуть поїхати в село. Алло, Дань? Як тобі ідея, щоб поїхати в село?
Крутая идея, мы давно там не были.
Ага, ну давай тоді збирайся, а я поки що пацанів зберу.
Окей, я когда приеду, тогда позвоню тебе.
Добре, пока. Все, Макс, давай, пока. Ну, поїхали. Нарешті вже приїхав. Капець.
О, привіт, синку.
Привіт, мам.
Як справи? Ти до нас вже довго не приїжджав.
Та ти ж знаєш, що у мене постійно робота.
Ну добре, давай кажи, навіщо ти приїхав.
Ну, ми з друзями з села вже довго не бачились, тому домовились зустрітись і поїхати в село. Не могла би ти дати мені ключі від нашої старої хати?
Добре, пішли, зараз знайду і дам. Та де ж той довбаний ключ? До речі, ви ж там обережно будьте, бо в селі, коли ми їхали з твоїм татом звідти, там були дивні речі.
Та я думаю, що там нічого нема.
Але все рівно будьте обережними.
Добре, будемо обережними.
Ой, ти щось схуднув, ану сідай поїж нормально.
Ну, ма, я зараз не хочу. Ми з хлопцями підемо у кафешку.
Нічого страшного, давай сідай і розкажеш, як ти там живеш.
Добре, давай. Ну, все, давай, бувай.
Бувай, бережіть себе там.
Здорова.
Привіт! Де там той Даня?
Він же повинен прийти. О.
Всем привет!
Здорово.
Как же давно я вас всех не видел.
Ну да, ви як з Максом поїхали, то так і не верталися сюди.
До речі, де Макс?
Ну, у него немножко там депрессия.
Так це все, звісно, класно, але я вже дуже хочу їсти.
А то самое, <clears throat> я не ел уже 6 часов.
Ну, тоді поїхали.
Го!
Так, все это круто, но объясните мне все наши планы детальнее.
Так, ну дивіться. У мене в планах зараз доїсти. Потім, коли доїмо, поїхати в село, дорога десь 2 години. Коли приїдемо до мого дому, забабахаємо шашлики і підемо спати.
Ну, ідея класна, я згоден.
В принципе, классная идея.
Добре, тоді доїдаємо і їдемо. Так, Макс і Макс, ходіть в магаз за водою і ще чимось. Даня, а ти підійди.
Да, что-то случилось?
Мама казала про те, що коли вони з батьком їхали з села, там щось відбувалося дивне.
Я не думаю, что там что-то было.
Згоден. А вони пацани йдуть.
Фух, нарешті ми приїхали.
В машині було так душно, це вообще, блін.
Так, пошли в дом. Марк, ключ у тебя?
Так, зараз відімкну.
Ого, скільки пилу, йо-майо.
Так, ну тогда я на кухню, а вы идите приготовьте мангал. Ну, а я пока мясо приготовлю.
Так, я по палки зганяю, а ви поки розпалюєте костер. Фух, як же я об'ївся.
Ага, це КП. Так що там принесло на ніч?
О, привіт, Марко. Давно я тебе тут не бачив.
Добрий вечір. Та ми з пацанами приїхали.
Та ви тут будьте обережніше, у нас в селі якісь погані речі відбуваються. Ну там вовки всякі, ну ти поняв. Так добре, я піду тоді пока.
До побачення. Якийсь дивний він. Ну добре, піду до пацанів. Що сталося?
Пацаны, я обосрался.
Що сталося?
Ей, там хтось кричить.
Так, пацаны, давайте Марк, Макс и Илья пойдут проверить туда. А я с Максом будем на улице.
О боже!
Це труп!